Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно провів ставку. Ситуація на передовій. Цьому основна увага. Доповіді командувачів оперативних напрямків, Главком, ГУР, Міністерства оборони, Мінстратегпром, Міністерства внутрішніх справ. Увага сконцентрована на всіх напрямках, де наші дії потрібні і де ворог може зазнати тих чи інших поразок. Наші оборонні дії, активні дії, наші здобутки на передовій. Обговорили детально постачання та розподіл боєприпасів, посилення нашої артилерії і ППО. Говорив сьогодні з прем'єр-міністрами Японії та Нідерландів. Поінформував про нашу рятувальну операцію в південних районах, про наші нагальні потреби, готовність допомагати Україні є. І я вдячний за це партнерам. Є рішення щодо пакетів гуманітарної підтримки. Із паном прем'єр-міністром Японії обговорили підготовку глобального саміту миру та конференцію в Японії щодо відбудови та трансформації нашої країни після бойових дій. Із паном прем'єр-міністром Нідерландів говорили про нашу подальшу оборонну співпрацю, скоординували наші позиції перед черговим Рамштайном. Рухаємось крок за кроком в посиленні нашого повітряного щита. Обговорили коаліцію патріотів, тренування наших пілотів. Сьогодні дуже важливе рішення Верховного суду Нідерландів щодо колекції скіфського золота, української колекції, колекції, яка зберігалась в нашому Криму, але яка поки що не може бути повернута в Крим з очевидної причини: її не можна віддавати окупанту, грабіжнику. Звичайно, вона буде в Криму, коли в Криму буде і український прапор. Власне, таку логіку підтвердила і вища судова інстанція Нідерландів. І це черговий доказ того, що нідерландські люди, що нідерландське суспільство і держава дійсно вміють бути лідерами в захисті верховенства права та цінностей цивілізованості. Я дякую за це усім, хто боровся за таке рішення, нашій команді, Міністерству юстиції, що працювала заради цього результату. Справедливість крок за кроком захистимо. Є сьогодні і новий пакет оборонної підтримки від Сполучених Штатів більш ніж на 2 мільярди доларів, ракети для «Петріотів» та інших систем ППО, посилення нашого захисту на землі, посилення міцності усіх наших воїнів. Дякую вам, пане президенте Байден, дякую обом партіям Конгресу і усім американцям, які хочуть перемоги, свободи так само, як і українці. Звичайно, протягом дня отримаємо доповіді щодо рятувальної операції на Херсонщині і Миколаївщині, щодо стану Каховського водосховища, фактично його залишків. Колосальна кількість проблем, але працюємо над їх вирішенням на всіх можливих рівнях. І головне, зараз є суспільний потенціал, щоб це зробити.
Дбати про одне одного, працювати у єдності, захищати людей і життя – це наші принципи, принципи України, що бореться. Вони зараз діють на 100%, ці наші принципи. Я впевнений, як би не було складно, ми здолаємо наслідки і цієї катастрофи, і усього російського зла. Я дякую усім в світі, хто вже допомагає, хто запитує в Україні, як допомогти. Дякую усім, хто вже бере участь в рятувальній операції, хто так, як може, допомагає людям, тваринам, всьому живому. Дякую усім, хто спонукає міжнародні організації, іноземних лідерів, інші держави бачити, що відбулось, та називати речі своїми іменами. Російські терористи повинні відповідати за все, що вони накоїли. І окремо для наших воїнів, для всіх, хто цими днями в особливо важких боях. Бачимо ваш героїзм. І ми вдячні вам за кожну хвилину вашого життя, життя, яке дійсно є життям України. Бо настільки Україна вільна, наскільки ви, наші воїни, сильні. Настільки Україна захищена, наскільки ви, наші воїни, результативні. Кожен і кожна, хто б'ється зараз, це Україна, яка б'ється. Дякую вам за це. Слава усім, хто воює і працює заради нашої держави. Слава Україні!